Як і з чого краще почати або в якому напрямку продовжувати заходи з енергоефективності та енергозбереження в нинішніх реаліях, науковці зі всієї України обговорюють на Рівненщині. В області стартувала друга масштабна конференція, присвячена цій тематиці. Зокрема, фахівці піднімають питання заміщення газу в опалювальний сезон альтернативними теплоносіями, пропонуючи нове композиційне паливо на основі торфу. Його, запевняють, вистачило б не на одне покоління.
Сьогодні в Рівненщині десь 392 родовища торфу. Геологічні запаси складають десь біля 380 мільйонів тонн. Якщо казати в енергетичному потенціалі, це майже 150 мільйонів тонн умовного палива. Якщо перевести на газ, то це десь біля 180 мільярдів метрів кубічних газу.
Фахівці кажуть, коли мова заходить про підвищення економічності роботи теплоенергетичного обладнання, перед прийняттям рішення на користь використання того чи іншого технологічного нововведення треба обов'язково провести детальне обстеження самої теплосистеми.
Основною проблемою є втрати в теплових мережах. Тобто теплові мережі – це ось виробляється енергія, і потім оця вся енергія при транспортуванні передається в оточуюче середовище. У нашому інституті розроблена методика визначення цих втрат, в тому числі по результатам енергетичного аудиту, в тому числі по результатам розрахунків цих теплового стану ізоляції і визначення прогнозованих даже цих втрат.
Із цієї конференції місцеві фахівці в галузі енергоефективності планують взяти максимум корисних порад, які практично можна було б втілити на теренах області, навіть попри те, що на цільові програми від держави уже 3 роки не отримують жодної копійки.
Звичайно, сьогодні не кращі часи і в світі, і в державі. Але є результати, і ми бачимо, що не завжди треба і бюджетні кошти, не завжди треба і державні кошти, є обігові кошти, є ініціативні люди.
Крім цього, учасники конференції відвідують комунальні підприємства Рівного та Дубна, де ознайомляться з досягненнями області у впровадженні заходів енергоефективності. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».